Садова суниця, яку більшість садівників називає полуницею, є одним з найпоширеніших ягідних рослин на ділянках майже будь-якого дачника. Сортів цієї ягоди чимало, вибрати відповідний часом буває дуже складно. Багато хто віддає перевагу ремонтантної дрібноплідної суниці Олександрія. Опис сорту суниці Олександрія і його характеристики. Олександрія – це ремонтантна садова суниця, що не утворює вусів. Вона відноситься до альпійської різновиди ягід, що означає утворення на ній дрібних плодів, високу стійкість до хвороб і зимостійкість. Кущ може виростати до 20 см у висоту. У цього сорту суниці яскраво зелене листя, що мають зазубрений край і складені навпіл по центру. Під час цвітіння рослина покривається маленькими білими квіточками із закругленими пелюстками. Розмір ягід маленький, близько 8, вони мають конусоподібну довгасту форму. При невеликому розмірі плодів урожай з одного куща вважається високим. Так як цей сорт відноситься до високоврожайних, з одного куща в середньому збирається близько 400-500 ароматних солодких і соковитих ягід. Незважаючи на те, що розмір плодів у Олександрії маленький, цей сорт люблять садівники за неймовірний аромат і яскравий смак, яких тільки сортів суниці я не перепробувала. Але Олександрія завжди залишається фаворитом на моїй ділянці, її яскравий смак і велика кількість, хоч і невеликих, ягід не залишають байдужими моїх домочадців. Вперше сорт суниці Олександрія був представлений в 1964 році однією з найстаріших і найбільших американських компаній з продажу насіння поштою Park Seed Company. Плодоносить сорт кілька разів за рік, у південних регіонах урожай можна збирати з травня по жовтень. У більш холодному кліматі плодоношення настає дещо пізніше, приблизно в середині червня, і закінчується зазвичай у вересні. Дозрівання плодів носить хвилеподібний характер, тобто великий урожай чергується з одиничними ягідками. Цей сорт морозостійкий і стійкий до поширених хвороб суниці, сірої гнилі, фітофторозу та іншим. Розмноження відбувається насіннєвим способом. Так як кущ не випускає вусів, плодоношення куща триває близько 3-4 років, потім його потрібно омолоджувати шляхом висаджування нових рослин з насіння або ділення маточного куща. Оскільки цей сорт суниці компактний і не випускає вусів, то Олександрію часто вирощують на балконах і підвіконнях. Застосування цієї ягоди різноманітно і із задоволенням з'їдять в свіжому вигляді і маленькі, і дорослі цінителі суниці. Прикрашена цими плодами випічка порадує і смаком, і видом.
Заготовлена про запас у вигляді варення Олександрія буде довго нагадувати про спекотне літо. Переваги та недоліки сорту Олександрія. Проаналізувавши відгуки садівників і особистий досвід, можна виділити ряд переваг і недоліків цього сорту. Спочатку хотілося б відзначити плюси суниці Олександрія. Висока продуктивність, солодка і соковита м'якоть, хороша морозостійкість, під товстим шаром снігу кущі можуть пережити навіть 30-градусні морози, стійкість до хвороб. При всіх своїх перевагах ця суниця володіє і рядом недоліків, до яких можна віднести примхливість до кліматичних умов і поживності ґрунту. В посушливому або недостатньо теплому кліматі може давати зовсім дрібні і кислуваті плоди, а на мізерних ґрунтах мати гірший смак, ніж на родючих. Погана переносимість високих температур і посухи. Олександрія в чомусь поступається іншим різновидам альпійської суниці, але вже точно не в смаку. Таблиця, чим відрізняється Олександрія від інших популярних сортів альпійської суниці, назва, маса ягоди, колір ягід, дозрівання, період, висота куща. Особливості: Олександрія 6-8 ярко-червоний, кінець травня, середина жовтня 1-7. 2-0 відсутність вусів, подовжена форма ягід, стійкість до посухи, морозів, шкідників і захворювань. Альпійський гігант 1-5, 2-0 красний, кінець травня, середина жовтня 2-0. 2-5 стабільний і високий урожай ягід вже в перший рік посіву, морозостійкість, стійкість до основних захворювань і несприятливих умов навколишнього середовища. Рояна 5-7 яскраво червоний, середина червня, кінець вересня 1-5, 1-7 для формування міцного куща в перший сезон потрібно видаляти утворюються квітки. Зиму навіть затяжну рослина переносить порівняно легко і при цьому чудово себе почуває навіть в тіні садових дерев і при стовбурних кругах. Білий лотос 8, 1-0 білий з жовтими насінням, кінець травня, листопад 1-5, 2-0 сорт стійкий до борошнистої роси, сірої гнилі, плямистості і безсилий тільки перед мурахами. Варення з його ягід нагадує липовий мед. Посадити у себе в саду суницю Олександрія можна, купивши розсаду або виростивши її власноруч з насіння. Перший спосіб простіше, але може трапитися так, що під виглядом одного сорту продавець реалізує абсолютно інший. Тому надійніше виростити розсаду самостійно з насіння, які можна купити в спеціалізованому магазині або зібрати у себе. Перші кущики Олександрії на моїй ділянці з'явилися випадково. Захотілося поекспериментувати і прийшла ідея купити насіння суниці. У садовому магазині мені і сподобалися насіння цієї ягоди. Пізніше, щоб не витрачати гроші, вже отримувала власне насіння від своїх кущиків, якість їх анітрохи не поступалася магазинним. Посів насіння на розсаду можна проводити в січні-лютому, щоб зробити весняну висадку, а також в травні, червні для висаджування ранньої осені. Посадку насіння зручно проводити в широкий ящик або невеликі контейнери.
Ґрунт повинна бути неважкою і поживною, насіння викладаються на відстані близько 1 см між ними. При появі перших двох справжніх листків розсаду пікірують в окремі горщики. Відмінно для цього підійдуть ємності від йогуртів або пластикові стаканчики по 100-200. Отриману таким способом розсаду можна посадити на грядки або вирощувати на підвіконні. Відео. Посів насіння суниці Олександрія. Висадка у відкритий ґрунт. Перед посадкою розсади суниці на постійне місце в саду слід за місяць скопати ґрунт і внести в ґрунт необхідні добрива. Добре відгукується садова полуниця на такий склад з розрахунку на 1-2, 1 відро рослинного компосту або гною, 30 сірчанокислого калію, 50 суперфосфату. Якщо попередню підготовку зробити не вдалося, то можна внести безпосередньо перед посадкою в кожну лунку по жмені наступного складу 400 деревної золи, 1 відро компосту, 2 л біогумусу, 10 води. При посадці розсади суниці потрібно дотримуватися наступних рекомендацій: міжряддя, близько 50 см глибина посадочних ямок, приблизно 25 см відстань між кущами, близько 30 см заглублено і невисоко розташоване сердечко куща, так як в противному випадку це може привести до загибелі рослини. Щоб захистити суницю від слимаків, рекомендується садити в міжряддях часник. Він відмінно відлякує багатьох паразитів. Як вирощувати на підвіконні? Олександрія добре росте і на вікні, вона дуже ефектно виглядає в якості кімнатної рослини і, крім цього, радує своїми плодами. Щоб кущі суниці відчували себе комфортно в домашніх умовах, потрібно вибрати горщик близько 5 л. На його дно необхідно укласти дренаж у вигляді дрібного гравію, білий пісок. Ґрунт повинна бути легкою і поживною, можна купити готовий універсальний ґрунт або зробити його самостійно. Для цього потрібно змішати в однакових пропорціях наступні компоненти: торф, перегній, пісок, чорнозем. Поливати рослини потрібно в міру висихання ґрунту, при цьому не перезволожуючи її. Як доглядати за суницею Олександрія? Особливого догляду за суницею Олександрія не потрібно, головне своєчасно і регулярно їй поливати. При наявності зрілих плодів на кущах полив слід проводити після збору врожаю, щоб не погіршилися смакові якості ягід. Особливо він важливий під час нарощування зеленої маси і появи перших квітів. Розпушування міжрядь необхідно при відсутності мульчі, в якості якої добре підходять перепрілі тирса, сіно, солома. Підгодовувати суницю Олександрія потрібно кілька разів за сезон, ранньою весною, відразу після сходу снігу. Грядку з кущами необхідно полити розчином сечовини або аміачної селітри. Для його приготування потрібно в відрі води розвести сірникову коробку добрива. Також в цей час допустимо використовувати курячий послід або коров'як. Можна розсипати ці кошти в сухому вигляді навколо рослини або приготувати розчин.
Курячий послід потрібно розвести в пропорції 1:2:0. Таке добриво можна застосовувати відразу після приготування. Коров'як потрібно розвести у воді в співвідношенні 1:5 і дати йому настоятися близько 10 днів. Перед застосуванням отриману рідину необхідно розбавити водою наполовину. Поливати суницю такими рідкими добривами потрібно з розрахунку близько 0,5 на один кущ. До того, як з'являться перші квіти і під час цвітіння можна підгодовувати суницю таким добривом, як мегафол. До його складу входять амінокислоти 2,8, азот 3, у тому числі органічний, 1, амідний, 2 калій, 8, вуглець рослинного походження 9. Щоб приготувати розчин мегафолу, потрібно додати у відро води 25-35 м добрива. Суницю оприскують отриманим складом з розрахунку 0,2-0,3 м засобу на 1-2. За сезон можна зробити 2-3 таких підгодівлі. Обрізку кущів ремонтантної суниці Олександрія виробляти краще восени, коли зніметься останній урожай. Акуратно секатором видаляються нижнє листя, важливо не пошкодити точку росту і ще не розпустилися листя, які стануть повноцінною зеленою масою в наступному році. Якщо восени зробити обрізку не вдалося, то можна перенести її на весну. Після сходу снігу потрібно видалити всі хворі і засохлі листя. Відкликання – дуже хороша суниця, і росте вона у нас не на грядці, а прямо в поле, близько вишневого саду. Збираємо ягоди місяці 2-3, дуже смачна, солодка і з дивовижним ароматом суниця. Тигранянгтп, Меоороцом Атріцле 2917, земляніка Олександрія вирощування і оціві осортек ягоди дає в той же рік. Я в минулому році виростила суницю сорту Олександрія від два компаній. Різниці не помітила, хоча на картинках пакетиків вони були різні. Від російський город, покруглий, ягоди смачні, запашні, велоч, форюмгою серютреац 93593, ПГ 27 Олександрія звичайний сорт альпійської суниці, нічим особливо не виділяється, урожайний, стійкий, не любить прямі промені сонця, тому краще садити в півтінь. У мене до кінця другого року вирощування кущ дуже сильно розрісся, його довелося ділити, дуже схожий за своїми характеристиками на барон Солемахер. Є ще сорт Голден Олександрія, він більш урожайний, на мій погляд, він солодший, ніж просто Олександрія, і має дуже гарне листя і сам кущ, тому його часто використовують для декоративних цілей. Тезерхт. Хорюм Виноград Інфо Арчевий індекс 4761, Сьогодні завдяки суниці Олександрія я побувала в раю під назвою Батьківщина. Сьогодні зірвала кілька перших ягід з кущиків, вирощених розсадним способом з лютого, і пам'ятайте, як в мультфільмі «Рататуй», спробувавши ягоди, я якимось чудовим способом перемістилася в часі на 40 років назад, коли ми з батьками щоліта на Карпатах відрами збирали цю ароматну ягоду в лісах, що кишать цищать комарами, які в той час здавалися величезними монстрами. 222 Бадірахт. Форюм Виноград Інфо Арчеве індекс 4761. Ну, мені не сподобався цей сорт. У мене він чомусь швидко отплодоносив в порівнянні з іншими сортами, хоча на етикетці обіцяно, що ягода до морозів та й ягода дрібніша, ніж у інших сортів. Бравлер 1. Хорюм Виноград Інфо Арчеве індекс 4761. Якщо ви цінуєте ягоди не стільки за зовнішній вигляд і розмір, скільки за їх смак і аромат, то обов'язково посадіть на своїй ділянці садову суницю Олександрія. Її солодкість і чарівний запах не залишать байдужим нікого.